Що робиться в голові в цих людей і як вони поводяться на публіці? Можемо зараз розпитати. З нами на зв'язку Наталя Марченко, це психологиня і фізіогномістка. Пані Наталія, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, я зараз прочитав дуже багато інформації, про яку, можливо, хтось чув, хтось не чув, але ем, те, що ці люди, те, як вони себе, ким вони себе оточують, чим вони себе оточують, де вони живуть і яким чином вони намагаються тримати дистанцію, переживаючи за своє життя, я натякаю і на ці валізки Путіна, що це говорить про цих людей?
Ну, ви знаєте, я думаю, що я не відкрию якусь Америку в цьому, що у, і у Путіна, і у Кім Чен Ина, а, і такі, я б сказала, імператорські замашки, але якщо сказати на мові м, психології, це е, таке нарцис, е, нарцисизм е, такого вищого, е, вищого прояву.
Ну от, пані Наталя, насправді про іще жести варто поговорити, тому що це також багато говорить про керівників держав, про диктаторів особливо. Зараз ми продемонструємо відео про те, як відбувалася зустріч. І, власне, вже є в мережі це відео. Ось Кім Чен Ин вітається з Путіним. Таке тривале рукостискання і погляд який? Що ви бачите на цьому відео?
А давайте, я подивилася, у мене там було сорок хвилин, година подивитися всі відео, які були в доступі з їхньої зустрічі, про потиснення, як вони знаходяться начебто на космодромі. І я скажу те, що я можу сказати, щоб не вигадувати якоїсь інформації, те, що я побачила. Ну, стосовно е, рукостискання, там, перше, перекладачі стоять по сторону, вони їх перекладають, про що сказати, тому е, воно могло бути е, цим викликано. Е, з того, що я побачила, доволі часто Путін а, піджимає губи, коли йде розмова. Тобто він робить так. Він робить так, він облизує губи, і пересохші губи, особливо на переговорах, говорять нам про нервозність однозначно. Також є інше відео, де вони вже презентують начебто цю ракету, розповідають, і там, точніше, презентує, я так розумію, якась інша людина, яка це проєктувала, Путін стоїть поруч, і він начебто язик висовує і намагається змочити губи. Це каже про те, що він намагається прощупати ситуацію, як е, Кім Чен Ин на це реагує, що він взагалі, як він реагує на те, що йому розповідає цей проєктувальник і так далі. А далі, потім, коли вони сидять уже безпосередньо, начебто на космодромі, офіційно вони сиділи на стільцях, я просто собі тут виписала, щоб нічого не забути. А коли він казав фразу «як ми і домовилися про зустріч на цьому космодромі», він робить <coughs> отака є штука в нього, це про те, що те, що він говорить, ну, Треба поставити під питання. В принципі, багато чого говорить Путін, ми ставимо під питання, але саме як ми домовились, тому, скоріш за все, домовленості про зустріч, вони були змінені, перенесені або якимось чином зроблені інакше. А далі, коли він каже, питань багато, що а, я радий вас тут вітати, ви приїхали в таку річницю, а в нас багато питань економічних, і територіальних, Путін береться за два пальці, ось ці, і він тримається під час розмови там за ці два пальці, а точніше правої руки, він лівою тримає праву руку. Про що це каже? Це каже про те, що ці пальці відповідають за вплив та владу. І а, питання влади та впливу на даний момент е, життя, ситуації взагалі в країні, в світі, у нього дуже під питанням. Вони для нього хворобливі, нервозні та хвилюючі. А що пане, от стосовно Кім Чен Іна, цікаво, що коли вони сіли на стільці, він ще сидів. І потім він майже на початку розмови, коли Путін сказав, що а, хтось сидів перед ними, він представив, Кім Чен Ин сховав руку ось так. І він весь час сидів, тільки одна рука була попереду, а ця була начебто ось в сторону всунута. І зазвичай, ну, важко казати про якусь брехню, тому що, щоб аналізувати брехню, потрібно більше часу, вихідний матеріал, коли людина знаходиться в комфортних для себе умовах. А Кім Чен Ин, з того, що мені відомо, за дванадцять років свого керування Північною Кореєю, він виїздив тільки дев'ять разів, і два рази з цих був а, в Росії. Відповідно, для нього, в принципі, подорожі, виїзд за межі країни не є чимось комфортним, тому що якщо б це було комфортним, безпечним, він виїздив частіше. Відповідно, взагалі ситуація знаходження поза межами своєї країни для нього є вже некомфортна. Хоча я хочу сказати, що візуально а, він виглядає більш спокійно, ніж Путін, тому що а, можу сказати точно, що Путін в цій співпраці зацікавлений більше, ніж Кім Чен Ин. Можливо, він, у нього є свої інтереси, проте нервозніше виглядав все-таки Путін. І його цей інтерес, пересохші губи, нервозність, бажання зрозуміти, як Кім Чен Ин а, взагалі реагує на те, що йому пропонують, видно, прям його це хвилювало. Але ж знову кажу, що Путін в цьому випадку зацікавлений більше, ніж е, керівник е, Кореї.
Ну, цікаво.
У м- у мене склалося, склалося враження, пані Наталі, от коли особливо вони там ручкалися на початку своєї зустрічі, що е, Кім Чен Ин взагалі не розуміє, де він, е, навіщо він сюди приїхав і що цей дід від нього хоче. От, от оці от особливо кадри.
Ну, людина кілька разів виїжджала за кордон.
<laughs>
Ну, для нього це не зрозуміло. І, по-друге, як я і сказала, що а, зміни, момент, коли про домовленості Путін казав, що ми домовлялися з вами зустрітися на космодромі там-то, там-то. <clears throat> Він зробив це. Це про те, що це була якась зміна, і, відповідно, скоріш за все, могли відбутися зміни в місці проведення, в домовленості, в тому, що буде, в, не знаю, там, в, в тайму в якомусь проведенні. І тому це могло викликати, в принципі, якесь Не здивування, там здивування я не бачила, тому що він спиною стояв більше, нерозуміння. І хоча, хоча я вам скажу, що доволі важко взагалі його аналізувати, Кім Чен Ина, тому що я небагато його відео попередньо аналізувала, зараз перед ефіром безпосередньо подивилася і новини, взагалі його поведінку. Путін виглядає в даному випадку зрозуміліше і зацікавленіше в цій співпраці, так.
Цікаво.
Все, ми не будемо вас більше мучити, перестаньте розглядати Кім Чен Ина, все, насолоджуйтеся спокійним вечором.
Така собі робота.
Дякуємо вам, пані Наталю.
Спасибі.
Наталія Марченко, психологиня і фізіогномістка. Ну, таким чином проаналізували ми ще отакий бік цієї зустрічі.